Росіяни можуть проникнути у ваш телефон. Ворожі спецслужби намагаються порпатися в мобільних українців, щоб використати інформацію на свою користь.
Вам приходить повідомлення з невідомого номера, з «перейдіть, будь ласка, за цим посиланням, і <laughs> буде вам, ну, в лапках щастя, так? Цього робити категорично не можна. Це такі фішингові посилання, які згодом вас підключають до певного програмного забезпечення, і е, ворог має доступ до усіх ваших даних, які є в телефоні.
Подібні повідомлення надсилають не лише у месенджері, а звичайними ес ем ес. Перейдете, ворог отримує доступ до всього – фото, мікрофон, особисті листування, кажуть у Нацспротиві.
Можуть там ваші сімейні фотографії використати в якихось, ну, своїх брудних справах. Навіть якщо ви е, видалили з свого застосунку, ну, свого пристрою ці файли, ці фотографії, ворог їх може все одно дістати.